You. Yeah.
Всім привіт! Я а, десь місяць не знімала влоги. А зараз сьогодні у нас Різдво Христове. І тут у Румунії, у Бухаресті все зачинено. Всі вихідні двадцять п'ятого грудня. І всі магазини, все. Не обращайте внимания, це у нас немає <laughs> а, сушилки, тому ми сушимо ось так. А, і ми сьогодні їдемо на ярмарку різдвяну. І я хочу зняти влог. А, сподіваюся, що там буде гарно, бо в Тіктоці все класно виглядає. Але як на сам, на самом деле буде, я не знаю. Сподіваюся, що не буде багато людей. У мене така чуйка, що буде їх дуже багато, але я надіюсь, що ні. А, і <clears throat> ставлю ставки на те, що вони всі е, празднують з сім'єю вдома. Нам нічого робити, тому ми поїдемо туди. У нас зараз четверта година приблизно, ось, е, пів четверту, і ми туди будемо виїжджати десь о пів п'ятої, о п'ятій, ось так. Я тільки що сиділа, працювала, а, бо мені треба за два тижні зробити дев'ять а, варіантів санвузлу. І це якби нереально. <laughs> І я ось сиділа, працювала, думала, що сьогодні буду відпочивати, але, к сожалению, ось так. У нас сьогодні випав сніг, нарешті. І так класно, так символічно, що він випав саме на Різдво. Ось так у нас погодка така. Звісно, там холодно, дуже холодно. Ну як, мінус два. <laughs> Для Бухареста це вже капець як холодно. І вітерок такий дує. А так, я дуже рада, що сьогодні випав сніг. Я вже як два тижні, напевно, у Бухаресті. Я була місяць, ні, півтора місяці я була у Дніпрі. А, і ось сімнадцятого грудня я приїхала а, в Бухарест. Ось так. Ще у лютому поїду у Дніпро. Буду робити собі другу операцію видалення зубів вже на ось цій стороні. І більше поки нічого нового у мене немає. Все як завжди, не знаю, будемо ми Новий рік е, празднувати вдома чи ні. Приїхав мій хлопець, а, і ми ще думаємо, як, бо пригласили наші друзі нас, ну як наші, мої, і, можливо, Даня з ними познайомиться.
Але ще думаємо, як це все влаштувати. Такі справи. Ми прийшли на ярмарку. Тут дуже холодно, але дуже гарно.
Что делать?
Тут такі будиночки, ми зараз, я зараз буду купляти куртос. Я дуже його давно хотіла спробувати, в тому році не вдалося спробувати, а в цьому році спробую. Ялинка така. Звісно, єдиний мінус того — це болото, <laughs> яке тут під ногами. Це не класно. Кайф. Я замовила куртос. Він схожий на булочку з корицею. Дуже смачний і гарячий. А, у мене спитали, яку начинку я хочу. Я сказала тірамісу, але тут її немає. Напевно, це зі смаком тірамісу, але поки що я його не відчула. Коштує він двадцять... Ой, ні, скільки він коштує? тридцять один лей, напевно. Зараз подивлюсь, напишу тут, якщо що. Ми вже приїхали додому, замерзли капець как. Хоч, хоча на вулиці тільки мінус два. <laughs> Я говорю, блін, а як у дитинстві, коли було мінус п'ятнадцять, ми виживали. Зараз роблю чай нам, і я буду ще працювати. А Даня там грає в ігри на телефоні, і ось так проведемо вечір. Куртос. Моє враження від куртосу, типу, я ожидала лучшего. Ось така штука. Я з тірамісу замовила і взагалі його не відчула. Того тірамісу. Не знаю.
Ой. Коротше, ось такі справи. Дякую, що були зі мною. Я бачила, що у вас там вже двісті підписників. Це для мене дуже велика цифра, бо я коли почала робити цей, робити канал на Ютубі, я взагалі не думала, що у мене там відео набере тридцять тисяч переглядів або двісті підписників. Капець. Тому дякую, що були зі мною. Зараз трішки мало я випускаю відео, бо нічого знімати і я працюю, але буду старатися більше знімати і, можливо, ще буду знімати не тільки влоги. Тому е- залишайтесь зі мною і всім па-па!